Люди, котрі в сьому світі і нині, 21 вік, коли в кожного руках телефон, можна подивитися на історію свого народу, на історію своєї церкви, і можна обіграти любу земну пропаганду, атеїстичну, безбожну, котра із кожного телевізора, з кожного утюга біглядя вилазить вон. А мудрі то обходять, відкриють цілим то, що є полезно для душі і що є справедливим. Немудрі позирають телевізор від рана до вечора і читають все подряд, і слухають все подряд, і потому не способні сформувати в собі лічність і православного християнина. Таких людей тягати будуть вправо-вліво, в любу релігію, бо чоловікові, котрому все равно, він не віруючий, яка йому різниця, куди його запишуть. Святая великомучениця Катерино, моли Бога за нас, за наших людей, щоб ми були способні ніколи не втратити образ красоти Христа Ісуса. Іменно небесна красота Спасителя Господа, котрий зійшов з небес, родився ради нашого спасіння, возніс наші гріхи на древо креста, даби ми, избавившись від гріхов, уже жили для правди, живім для такої правди. І якщо сей світ злобний, лукавий, брехливий на всі 99%, то ясно, що з ним лиш не треба й гратися, бо сей світ не знає краси. Він безобразний, безобразний, не маючи образа Божого, а потому сьогосвітні приманливі красоти лиш можуть обманути сліпого, глухого, хромого, но ж ніяк незрячого християнина, котрий читає Слово Божє, котрий Духом Божиїм зрить правильний путь, путь, ведущий у Царство Божє. Навіть якщо треба за віру Христову пострадати, потерпіти, униження прийняти, або навіть коли тебе судять, но ми кажемо, розуміємо, за що нас судить світ, за що ми дерзнули піти до канонічної церкви. От за це нас і карають. Іди в любу секту, розкол, моментально ти свій пропащий. А якщо путь вибрав, путь спасіння, то уж хочеш знайти спасіння во Христі, претерпи до кінця. Бо претерпівши до кінця, тот спасеться. І мало того, що збереже сили і свою зовнішню, і духовну красоту збереже для Господа, коли явиться на тому благословенному, хоча для грішників страшному суду, на тому суді буде видно, хто що зберіг, хто приобрів, хто родився в світ талановитим, красивим і то все приберіг, а хто родився і талановитим, і красивим, все того згубив, знищив. Так лиш і їхні діла будуть свідчити навіть до суда, що їм буде определено. Господи, молитвами святої великомучениці Катерини, благослови, щоб на страшному суді ми чули голос Твій, кличущий ізбраних у Царство Божоє. Амінь.